Коли в тебе е, жоден родич не воює і ти не в тому окопі, і гинуть хлопці з сел, з містечок, е, прості українці гинуть в тих окопах на півколіно, які ви викопали. Ну, і ми бачимо, що вже на сьогоднішній день ми втрачаємо там кілометрами територію кожен день. Це саме завдяки Синєгубовим, саме завдяки Єрмакам, саме завдяки таким, як Зеленський. Тому що ну, він, в першу чергу, як Верховний Головнокомандувач, відповідає за те, щоб на місцях будувалося, робилося і контролювалося. Натомість він дозволив красти, красти і красти. І це, знаєте, як кажуть, топ п'ять-шість менеджерів, це не топ п'ять-шість менеджерів, це топ п'ять-шість клептоманів, які вибудували таку клептократію, тобто можна красти все, головне заносити. І все, їм абсолютно немає різниці на всіх українців, на скільки вдів, сиріт, е- батьків залишилося без дітей там, і так далі. Тобто є тільки чорний піар, ви подивіться, що як тільки десь відбувається в нас лихо, ніхто не каже, чому це лихо сталося. Чому не відпрацьована, наприклад, Ес Бе У агентура, яка наводила на ті чи інші об'єкти? Чому е, ну, не відпрацьовували е, засоби Пе Ве О, тобто чому недостатньо їх поставили, чому їх так мало в Україну зайшло і так далі. Натомість робиться Фейсбук і селфі, якісь сторінки, подивіться, яке в нас горе, дайте нам ще грошей.
Це, це жах.
Ну так давайте ну, в причинах розбиратися, а не в наслідках. Тобто з чого треба починати? З чого починати? Починати треба з того, що агентура ворожа потрібна тут знищуватися і фізично, в тому числі, ліквідовуватися. Ті, хто наводять ракети на наші будинки, на наші квартали, на наші дома. Це перше. Друге, це наша дипломатія, яка має працювати з усім світом. Подобається нам хтось, не подобається, але ми маємо з ними працювати і отримувати допомогу, в першу чергу, зброю. Не так важлива е, фінансова допомога, хоча вона також важлива, це зброя. Натомість е, ми отак от пальці робимо, всіх посилаємо куди подалі, а потім ну, хлопці залишаються з автоматами Калашникова, коли їх засипають дроном еф пі ві. От маємо те, що маємо. Це, чия це проблема? Це проблема влади, ну, в першу чергу Зеленського. Це його проблема, його топ п'ять-шість цих клептократів, які ну, зробили те, що зробили. Народ нас готовий воювати, народ нас воює і воює з першого дня цієї війни. Разом з тим, влада робить все, і я по тюрмі бачу, що дуже велика кількість бізнесменів, які допомагали фронту, сидять. Бізнесменів, які там вливали кошти в оборонку, сидять. Люди, які займалися оборонкою, сидять. І знаєте, ну, в тюрмі таке негласне правило, е, ну, між собою так люди спілкуються, кажуть, що е, в тюрмі сидять ті, хто за незалежну Україну.
Так.
Ті, хто е, за розграбування і втечу потім кудись там в якісь крани, вони не сидять.